Вітаю! В ефірі Першого Подільського час інформаційного підсумку дня. Розпочинаємо. На Красилівщині у селі Вулиця нетверезий 53-річний житель села Дубище, перебуваючи за кермом ВАЗ, наїхав на 17-річного мотоцикліста. Хлопця з травмами госпіталізували до лікарні. Окрім того, у 14-річного пасажира мотоцикла діагностували перелом пальця. Водія ВАЗу затримали правоохоронці. Слідчі Хмельницького райуправління поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Одне із правил сумлінного водія – вчасно перевзувати свою автівку, адже безпека на дорозі залежить і від гуми. Перехід із зими на літо зазвичай відбувається навесні, коли дороги стають чистими від снігу, а за вікном тримається стабільних плюс 10. Тож, у скільки цього сезону обійдеться літня гума, дивіться далі.
З кінця березня до початку квітня українські водії замінюють зимову гуму на літню. Та цього року через погані погодні умови процес перевзування дещо затягнувся. Валентина водійка з досвідом. Каже, у цій справі не слід поспішати, та й сама заміна гум не забере багато часу.
Чекаю, ну, хвилину 20-30 буквально. Я дуже задоволена цим працівником і взагалі цією фірмою.
У Валентини гума ще минулорічна, тому жінка заплатила тільки за роботу майстра. Вартість шиномонтажу залежить від типу кузова машини і радіуса коліс. Чим менше, тим дешевше перевзування. Міняти гуму на паркетниках, мікроавтобусах, джипах вдвічі дорожче, порівняно з седанами і хетчбеками.
Ціни по роботі за комплект стартують від 400 гривень і залежать від розміру та марки моделі автомобіля.
Незалежно від того, як часто ви експлуатуєте машину, настає час купувати нову гуму. Зі слів працівників сервісу, ціни на літні колеса цьогоріч зросли на 30%. При виборі обновки потрібно звертати увагу на стан і глибину протектора. У літніх шин він становить 6-8 мм.
Ціни на шини в цьому році починаються від 1500 гривень і враховуючи від розміру і виробника.
Фахівці кажуть, як і будь-яка деталь автомобіля, шини вимагають уваги та догляду з боку власника. Гуму слід періодично очищувати від бруду та каміння, стежити за параметром тиску коліс та ступенем їх зношування. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччину прибула польська делегація з Куявсько-Поморського воєводства. Саме вони постійно надають допомогу нашому регіону, забезпечують ліками, продуктами та одягом внутрішньо переміщених осіб, а також приймають ВПО у себе. Як відбулася ділова зустріч та про що домовилися, дивіться в наступному репортажі.
Багато країн зголосились допомогти Україні та підтримати її під час повномасштабної війни. Одним з найнадійніших партнерів залишається Польща. Неодноразово нашу область підтримували друзі з Куявсько-Поморського воєводства. Нині їхня делегація на чолі з маршалком прибула на Хмельниччину.
Obwód chmielnicki jest naszym partnerskim regionem od 2004 roku.
Співпраця у нас вже давня. З самого початку повномасштабної війни ми зголосилися допомагати, адже не змогли стояти осторонь.
Przyjaźnimy się, mamy za sobą już lata dobrej współpracy.
З початку війни я ще не був у вашій області.
A teraz, kiedy Ukraina cierpi, my tak samo cierpimy w Kujawsko-Pomorskim z chmielnickim obwodem.
Це мій перший дружній гостьовий візит до Хмельниччини. Я висловлюю глибоке співчуття українцям та родинам полеглих воїнів.
Dlatego tu jestem, aby dodać otuchy, aby powiedzieć, że nie jesteście sami.
Також я тут, щоб подивитися, яку допомогу ще потрібно надати. То направду є наш обов'язок.
Як зазначають обласні владці, допомога від Куявсько-Поморського воєводства надходить постійно. Зокрема, поляки закупили генератори та медикаменти для лікарень. Рятувальникам області передавали вогнезахисні костюми, переселенцям – одяг та речі побутового вжитку.
Ми провели цю зустріч, обмінялись думками щодо подальшої співпраці. Протягом цього року дуже багато було допомоги рятувальникам, внутрішньо переміщеним особам, лікарням, які зараз лікують наших військових. І тому ця робота, вона дуже важлива, ця зустріч, вона знакова.
У рамках ділової зустрічі польська делегація відвідає гуманітарний хаб Хмельницької області, який постійно поповнюють, та медзаклади, де перебувають на лікуванні наші захисники. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Як повідомили в Головному управлінні статистики Хмельницької області, експорт товарів з регіону за перші 2 місяці року становив 144,5 мільйона доларів, що на 19% менше, ніж за січень-лютий 2022-го. Імпорт теж зменшився на 11% до 104,6 мільйона. Так, експорт зернових культур та продуктів рослинного походження впав вдвічі. Водночас спостерігається стрімке зростання за окремими групами товарів. Насіння і плоди олійних рослин вдалося експортувати на 17,4 мільйона, що в декілька разів більше, ніж минулого року. У понад 18 разів вдалося збільшити вивіз цукру і кондитерських виробів у сумі на 7,2 мільйона. На третину впав продаж молочної продукції. Окрім того, на 9,7 мільйона вдалося продати за кордон обладнання та транспортних засобів. Проте це на майже 23% менше, ніж торік. Смартфон на сьогодні залишається найзручнішим способом зв'язку з рідними. Ми поцікавилися у краян, як багато контактів у їхній телефонній книзі та як підписують найближчих.
Смартфон на даний момент залишається найкращим способом зв'язку з рідними. Скільки у вас контактів в телефонній книзі та як записані найближчі люди?
Ой, навіть не знаю, не дуже багато. Найближчі друзі, сім'я, так.
По-різному, а контактів сотні.
Є давні, є свіжі. А по-різному записано. Просто є записано ім'я, прізвище. Є просто товариш. Ну, по-різному.
Насправді багато контактів. Я не рахувала, не можу сказати стверджувально, яка кількість саме. Ну, я думаю, більше 10 точно.
Добре, дякую.
Найближчих, якщо ми говоримо про найближчих саме.
5 тисяч. А то ще й більше.
А найближчі люди як підписані?
Чотири сторінки. А ближчі люди підписані: сестра, брат, тато, мама, син.
Найближчі люди підписані або іменами, або мама, папа і щось так. А скільки контактів, не можу сказати, бо, скажімо так, по роботі дуже багато контактів.
Досить багато контактів, так як по роботі, ну, дуже багато контактів з різними людьми, але підписані найближчі люди, ну там чоловік коханий, мама, ну як підписано. Як зазвичай, напевно, як і в усіх людей.
Смартфон на даний момент залишається найзручнішим способом зв'язку з рідними. Скільки у вас контактів у телефонній книзі та як підписані найближчі люди?
Смартфон згідний, блін, що саме зручне. Блін. Як підписаний, телефон, вайбер, блін, як все.
Для потреб підрозділів 3-ї окремої залізної танкової бригади працівники Антонінського підприємства агрохолдингу «Епіцентр Агро» за благодійні кошти придбали 3 електростанції і електрообладнання. Незабаром устаткування передадуть за місцем призначення. На Хмельниччині продовжують реалізовувати проект у рамках співпраці Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Міністерства освіти і науки України, що стосується створення класів безпеки. В регіоні їх налічується уже декілька десятків. Цього дня у Дунаєвецькій тергромаді з'явилася друга така кімната.
Уже другий клас безпеки днями презентували у Дунаєвецькій територіальній громаді. Така кімната з'явилася у Дунаєвецькому ліцеї номер 3. Клас облаштували необхідним обладнанням та корисними наочними матеріалами. Тут діти вивчатимуть рятувальну та правоохоронну справу, а також алгоритми надання домедичної допомоги. За вчителів вже будуть рятувальники, правоохоронці та медики. На відкритті дітям уже дали й декілька майстер-класів та навчили правилам безпеки поводження з вогнем.
Ми дізналися, що олію не можна загашувати водою, тому що вона може спалахнути. А потрібно загашувати або піском, якщо невелика, або викликати на гарячий телефон пожежної служби 101.
Перший ж клас безпеки у Дунаєвецькій територіальній громаді відкрили ще у березні в одному із професійних училищ.
У Хмельницькому відбувся великий огляд-конкурс духових оркестрів та ансамблів духової музики мистецьких шкіл області. Продемонстрували свої таланти колективи із різних куточків Хмельниччини. За музичними змаганнями стежили наші журналісти.
Богдан – студент другого курсу Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв. Музикою хлопець займається більше 4 років і вважає це дещо запізно.
Але це не заважало мені швидко розвиватися. Інструмент тубу я обрав якось случайно, але це найкращий інструмент.
Цього дня хлопець приїхав до Хмельницького разом із своїм колективом, аби взяти участь у огляд-конкурсі духових оркестрів та ансамблів духової музики мистецьких шкіл області.
Ми виконували «Ой у лузі червона калина», аранжировка «Ока Схід» для військового оркестру та Дмитро Кабалевський «Концертна полька» для двох труб.
Виступи конкурсантів оцінювало професійне журі. Як кажуть організатори, війна кардинально не вплинула на розвиток цього напрямку мистецтва, однак змінився репертуар на більш патріотичний.
Відзначив, що більше народної музики. Це добре, що українська музика звучить. От. І сучасна.
Сьогодні це зовсім по-іншому відбувається. Сьогодні є усвідомлення як в дітей молодшого шкільного віку, так і в дітей, і в дорослих. Це відчувається. І патріотика на сьогодні є дуже важливим. І я думаю, що Хмельниччина тільки розвиває цей напрямок.
Основна мета такого заходу – підтримка виконавців духової музики та залучення їх до мистецької діяльності.
Ми проводимо це фактично десь за напрямком один раз, два, в 3 роки такі конкурси. Таким чином ми відстежуємо, що відбувається по тому і чи іншому напрямку.
Загалом свої вміння у рамках конкурсу продемонстрували 9 духових оркестрів та 9 ансамблів духової музики із різних куточків області. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницькі гвардійці спільно з представниками ОВА висадили калинові кущі на підтримку штурмової бригади гвардії наступу «Червона калина». Дали життя деревам на території однієї з військових частин Нацгвардії. Кущі подарували працівники ОВА. Насадження символізуватимуть шану і пам'ять про полеглих побратимів та нагадуватимуть про те, що нам є за що боротися. І наразі це все, чим встигаємо поділитися. Дякуємо за довіру та до зустрічі на Першому Подільському уже дуже скоро.